Мої вітання, дітки! Відгадайте загадку. Будинок — скляна бульбашка, і вогник живе в ньому. Вдень він спить, а як прокинеться, яскравим вогником палає. Що це? Так, це світильник або настільна лампа. Саме її ми будемо сьогодні малювати. Розгляньмо, якими вони бувають: різнобарвні та гарні. Перед нами шаблон світильника. Абажур або плафон зафарбовуємо фіолетовим кольором за допомогою жорсткої кісточки. Наносимо фарбу, стараємось використовувати менше води, щоб воно у нас швидко висохло. Ніжку зафарбовуємо сірим кольором та верх плафону зафарбовуємо жовтеньким, наче наш плафончик горить. Фарба підсохла, тому малюємо на абажурі візеруночок. Зеленою фарбою я малюю хвилясту лінію вгорі та внизу. Прикладаю кісточку ворсом та роблю візеруночок посередині нашого абажура. Та малюю кружечки білою фарбою. Дітки, поки ви малюєте, послухаймо віршика про лампочку, яка ховається всередині світильника. Золота свічка зачинена в темниці, жовта овечка під склом стукає, світлиця прозора, на витому стовпі там овечка скаче по своїй хаті, а на кнопочку натиснеш, вмить погасне свічка і засне овечка. Ми вже домалювали сині кружечки на абажурі та ніжку світильника прикрасили похилими лініями. Я залюбки погляну на ваші варіанти творчої роботи. До побачення!